Наскільки готовий далеко піти Трамп у питанні Ірану, він сказав, я буду знову бомбити ядерні об'єкти, і Росії, тому що ці дві історії для мене особисто стали ну просто дуже очевидно однаковими. Абсолютно. Я поки що мовчу про третю країну в цій всій історії, яка має одинаковий вплив, як на мене, ну, не зовсім одинаковий, обмовлюсь, але має серйозний вплив. Це Китай. І на Іран вони впливають, і на Росію впливають. На Росію більш очевидно публічно, на Іран менш очевидно, але впливають. От яку, яке, якою може бути політика Трампа надалі і до Ірану, і до Росії?
Знаєте, я би хотіла сказати, що от ми будемо бачити там якісь радикальні кроки ескаляційні, але мені щось підказує, що найважливіша проблема з Росією полягає в тому, що вона ядерна країна. І, до речі, до слова, що б ми там не говорили про ядерний фактор, як фактор стримування агресії, він досі працює, наскільки б він рудиментним не був. І нагадаю, що свого часу під час холодної війни було низка криз, які фактично приводили світ на межу ядерної катастрофи. І, зокрема, конкретні країни, конкретні посадовці конкретних країн знаходили підходи, якщо це можна так назвати, для того, щоб стабілізувати ситуацію і оце зафіксувати статус-кво. Тому в цьому контексті я не вбачаю готовності або так, спроб до радикалізації і так радикально налаштованих відносин між Росією і Сполученими Штатами. Тут треба згадати, що при цьому всьому роблять наші американські і європейські партнери в Європі, тому що по факту ми прекрасно розуміємо, дійсно є великий вплив зараз китайської сторони на Росію в контексті підтримки її спроможності її військово-промислового комплексу вести цю загарбницьку і геноцидальну війну проти незалежної України. Але при цьому ми прекрасно розуміємо, що Китаю ця така історія в Європі абсолютно грає на руку. І це є проблема, тому що говорити про е, врегулювання або допомогу в регулюванні конфлікту, наприклад, там США може говорити з китайським лідером, це має сенс лише тоді, коли китайській стороні це історія може бути цікава з точки зору там набуття якогось додаткового левереджу, додаткових спроможностей е, з точки зору геополітики. Але ми прекрасно розуміємо, що тут знову взаємовиключні позиції. Це як у України і Росії взаємовиключні позиції, так у Сполучених Штатах, Штатів і Китаю взаємовиключні позиції. Об'єктивно, те, що відбувається зараз в Європі, багато хто із аналітиків, і я тут з колегами погоджуюся, це така репетиція.
В репетицію було, наприклад, та ж історія з ковідом, коли всі ланцюжки постачань були порушені, всі країни закрилися на локдауни, і яким чином там та ж китайська економіка, яка фактично спричинила всю цю історію, як китайська економіка змогла вийти, так би мовити, з кризи.
Мгм.
Мені здається, що це було якраз те, що називається моделювання в режимі реального часу, щоб подивитися, наскільки, наприклад, відмова від китайських там товарів, від китайських послуг може вплинути на резистенцію китайської економіки. У випадку, якщо, от, умовно кажучи, така ж історія, як з Росією трапилася, там санкційний тиск може бути накладений на китайську сторону. Другий момент, що мене теж турбує,
Пані Віра, у-, уточнююче запитання. І що показало це?
показало, що, в принципі, економіка Китаю доволі резистентна. І відновлення після ковіду відбулося доволі швидко. Але ж знову, за умови інтеграції китайської економіки до глобальної економіки. Тому що, от, наприклад, чому для китайців дуже негативно вони реагують на тарифи і негативно реагують на заяви президента Трампа щодо там підвищення мит.
Мгм.
Тому що фактично, якби не американський ринок, і я подивилася, трошки жахнулася товарообіг між китайською стороною і американською стороною за попередній рік, і подивилася, наприклад, в розрізі того ж товарообігу між Китаєм і Росією, так от, скажу вам відверто, для Китаю американський ринок набагато цікавіший, ніж російський.
Ну, звичайно, да.
Але при цьому ми розуміємо, що Росія Китаю дуже цікава з точки зору е, придатку як сир'євого придатку. І це є теж небезпека, яку враховують наші американські колеги, коли роблять свої е, аналітичні прогнози.
Так. Мгм.
І тут очевидно, що коли президент Трамп е, дає пас е, китайській стороні щодо того, що guys, ви можете здійснити, реально натиснути на Росію, щоб вона зупинила війну в Європі, президент Трамп, його оточення думає про економічні зиски, які Китай потенційно може втратити від, ну, скажімо так, неспівпраці з цього, з цього приводу.
Мгм. Мгм.
Але ми також забуваємо про те, що в китайському світосприйнятті е, ті ж присловуті тридцять п'ять стратегем, коли там одна із них говорить про те, що дочекайся, поки труп твого ворога пропливе повз тебе, мені щось підказує, що такий підхід до китайської сторони, ну, теж не спрацює.
Мгм. Мгм.
Але наслідки тут будуть набагато катастрофічніші, ніж, наприклад, в контексті тої ж ситуації в Газі. Але знову, повертаючись до геополітики, ми розуміємо, що зараз е, також я спостерігаю небезпечні тенденції, які стосуються, е, ну, у нас раніше це називалося диверсифікацією зовнішньополітичних зв'язків, а по факту це е, визначення, по яку сторону барикад знаходиться та, та чи інша країна, та чи інша економіка. Так от, умовно кажучи, є західний світ, так, трансатлантичне ком'юніті, і є незахідний світ, який намагається створити умови для того, щоб навіть світова економіка поступово відмовилася від того ж долара як, як валюти світової.
Мгм, мгм.
І це є те, що називається підготовка запасних шляхів у випадку агресивної зовнішньополітичної діяльності і наслідків для цієї зовнішньополітичної діяльності. Як воно буде далі, я намагаюся, знаєте, не нагнітати депресію, але нам треба бути готові, готовими, що світова політика, вона зараз уже змінилася. Вона стала трошки більш цинічнішою, ніж, знаєте, це, умовно кажучи, ми говорили постійно про цінності.
Мгм.
Зараз ключова цінність – це є бізнес as usual, так, наскільки там ваш бізнес приносить надприбутки. Так от зараз ми зайшли в період, коли світова політика має приносити надприбутки. І всі країни, в тому числі країни там ядерної п'ятірки, вони прагнуть саме до цього. У кожного свої інструменти, там, ну, Росія намагається за, за рахунок розширення, за рахунок війни, Китай намагається за рахунок економічної експансії, ну і далі от бачимо, до чого це призводить.
Я простими словами вам задам зараз запитання, з огляду на те, що ви прокоментували, наскільки Китай готовий послати всіх? І ска-, ну, поясню, чому я так задаю, ви розумієте, для глядачів. Мовляв, у нього вже все створено, всі запасні, е, майданчики є, куди він може приземлитися. Да, от, власне, про такий майданчик неодноразово говорять як про, е, Південну Азію. Вона, Південно-Східну Азію, навіть так буде правильніше сказати. Ну і дійсно, там велика концентрація економіки зараз і грошей і так далі. Е, чи вже готовий Китай до цього сказати Трампу, м, можеш забиратися?
Я додам трошки, що не, не тільки Південно-Східна Азія, запасним аеродромчиком є також і Африка.
Ага.
Не забуваємо, наскільки сильно китайські компанії залучені, якщо це можна так назвати, до африканських справ.
Ну, так. Ага.
Але тим не менш, чи готовий, чи готовий, чи буде Китай протистояти американському тиску? Так, буде. За, за рахунок чого, ну, мені здається, очевидним театром протистояння може стати і, і стане саме Європа. Недаремно ми трошки з вами забули, підзабули, хоча ми, мені здається, це в, в інформаційному просторі, ми підзабули про ідею «один пояс, один шлях», і він, цей пояс фактично йде до європейських країн, до Європейського Союзу. Недаремно, нагадаю, от на днях буквально був саміт між Є С і Китаєм, пролунали відповідні заяви, дипломатичні, але ми прекрасно розуміємо, що трошки у сторін різне бачення розвитку міжнародної економіки, як і геополітики.
Мгм. М'яко кажучи, трішки так, да.
Так кажучи, різний, так. Але при цьому європейські посадовці, та ж мадам Урсула фон дер Ляєн, вони намагаються знайти той, що називається баланс інтересів. Хоча Знову, якщо порівнювати спроможності китайської економіки з економікою Європейського Союзу, очевидно, що є деякі цікаві а, сфери, де можна співпрацювати за умови, знову за умови, що китайські компанії будуть е, слідувати європейському законодавству, що, в принципі, інколи ми розуміємо, що не в інтересах, в тому числі е, китайських компаній.
Мгм.
Тому недаремно також є ідеї про те, що треба щось е, врегульовувати на міжнародному рівні з точки зору того штучного інтелекту, тому що Китай дуже активно освоює цю сферу, і для Європейського Союзу теж законодавство, Європейський парламент, Європейська комісія, вони напрацьовували, напрацьовували е, законодавство, яке буде регулювати питання штучного інтелекту і використання його, увага, у мирних цілях. Мені здається, що якраз якщо в двадцятому столітті говорилося про використання атом заради миру, то в двадцять першому столітті ми будемо говорити про використання штучного інтелекту заради миру. Знову таки, це цікава перспективна історія, але за умови, що у Китая і Сполучених Штатів буде нормалізація, в тому числі в економічних відносинах. Наскільки це реально, знову, я, я, я би сказала, скептико-песиміст, тому що знову сторони мають абсолютно виключні е, позиції. І плюс ще до того, що Китай активно користується тим, що називається ем, технологічна перевага за рахунок третіх сторін. Умовно кажучи, експорт технологій, які там проводять Сполучені Штати, за рахунок реекспорту до Китаю можна зробити додатковий процент В В П. І китайська сторона цим також дуже цікавиться і також намагається це використовувати в інтересах національної економіки. Тому, тому для американської сторони дуже важливо, щоб там право інтелектуальної власності, всі ці нюанси, які пов'язані з правовим виміром, щоб вони слідувалися не тільки в межах Сполучених Штатів, але й в межах світової спільноти. Тому це дуже актуальне питання, і воно, я думаю, ще матиме розвиток.
І в мене ще купа запитань до вас, пані Віро, дуже тема цікава, от Китай і все решта, але я мушу обмежитися, бо ми глядачів стомимо. Сподіваюся, що ми продовжимо цю розмову, тому що ну, от тут ми з пані Вірою практично, я так сподіваюся, так воно і є. Ми е, спільні в думці про те, що ключовим зараз центром, е, центром ухвалення рішення щодо припинення війни і на Близькому Сході, і Росії проти України є Китай. Тому вся увага має бути зараз прикута до нього, і я відзначаю, що більше говорять про Китай як про проблему. Слава Богу, хоча б вже почали про це говорити.